Вітаю, друзі! З вами Олег Якушенко. Щоденно в світі випивається більше 2 мільярдів чашок кави. Мій канал переглядає набагато більше людей, чим на нього підписані. Заробіть собі плюс карму, зробіть мені, будь ласка, приємно. Підпишіться на канал, щоб я міг його розвивати, виходити на прямі ефіри і давати більше корисної інформації для вас. Сьогодні хочу поділитись, можливо, інформацією, яку не всі знають, тому що більшість людей знають компанію Амвей як компанію по екологічно чистій продукції, як по вітамінним комплексам і так далі і тому подібне. Але не всі люди знають, що в нас є надзвичайно чудова кава на будь-який смак. Причому у нас є кава в зернах, є кава просто мелена, є кава еспресо, якій я особисто даю перевагу, є кава розчинна і будь-який варіант кави. Це кава надзвичайно ароматна, це кава 100% арабіка. Вона виготовляється під замовлення виключно для компанії Амвей. Чим вона мені надзвичайно подобається, крім доволі специфічного аромату, кава м'яка, кава, яка дуже добре бодрить. І от я п'ю каву еспресо, я її можу заварювати що в турки, що в гейзері. А коли поспішаю, я можу спокійно навіть в керамічній чашці, обдавши її кипятком, заварити, і буквально через 15-20 хвилин готова смачна ароматна кава. Сам п'ю, вам рекомендую. Звертайтеся, з радістю поділюся більше інформації. Всім гарного, мирного дня!